Let's start. Let's start. Hello, nice to meet you. Помаши мені. Hello. Hi.
Hello.
So, скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, що люди, тварини і всі інші виконують якісь дії?
Hello.
Ну, наприклад, бігають, стрибають. Що вони ще можуть робити? Ну, наприклад, люди. Що вони можуть робити?
Сміхати.
Так, їсти ще можуть, да? Спати можуть, пити можуть, грати в футбол, наприклад. І сьогодні ми про це поговоримо. So, подивись на мій background. Look at my background. Can you see kids? Ти бачиш дітей?
Да.
Окей.
Так.
What are they doing? Що вони роблять? Подивись на this boy. Look at this boy, на оцього хлопчика. Що він робить?
З горки.
Так, він sliding, він катається. Так. А оці двоє на лавочці, що вони зроблять зараз?
Стоять.
Так, вони стоять, stand. А ось ці в піску
Граються.
граються, play. Great. So, і сьогодні ми про це поговоримо. Я тобі пропоную зараз от що зробити. Action verbs. So, look at this girl. Подивись на цю дівчинку. What is she doing? Що вона робить?
Біжить.
Yes, she is running. Run. Let's repeat. Давай повторимо.
Run.
Run. Good.
Run.
Great. Well done. Молодець.
Run.
Чудово. Look at this boy. What is he doing? А що він робить?
Танцює.
Great. Dance. Dance.
Dance.
Great.
Dance.
Молодець. Чудово. Look at this boy. What is he doing?
Стрибає.
Yes, стрибає. Jump. Jump.
Я.
Yes, well done.
Jump.
О, Яна до нас доєдналась. Look at our children. Подивись на цих дітей. Як ти думаєш, що вони роблять?
Розмовляють.
Так. Talk. Talk. Talk.
Talk.
Як тік-ток, тільки тільки talk. Great. So, and look at this boy.
Talk.
What is he doing? Що він робить?
Стоїть.
Так, а ще він smile, посміхається.
Усміхає.
Smile. Так, smile.
Таю.
Так, як смайлики, да? Смайлики. Це ж посмішка, smile.
Так.
Чудово. And look at this girl. What is she doing? Що вона робить?
Співає.
Great. She's sing. Sing.
Sing. Sing.
Great.
Sing.
Sing. Ага. Look at they. Подивись на них. It's grandpa and granddaughter. Дідусь та онучка. What are they doing? Що вони роблять?
Сидять.
Так, а ще подивись, бачиш телевізор?
Да.
Так, а що вони з ним роблять, з цим телевізором?
Дивляться.
Ага, дивляться. Watch. Watch.
Оч.
Так, так, watch.
Watch.
That's great. So, look at them. Подивись тепер на них. What are they doing? Що вони роблять?
Кусають.
Yes. Eat. Eat.
Eat.
Great. Молодець. Чудово. And look at this. Подивись на цю дівчинку.
Читає.
Так. Ти бачиш у неї олівчик в руках?
Да.
Так, можливо, вона щось.
Пише.
Так. Write. Write.
Рай.
Write. Молодець. Чудово. And look at this baby. Подивись на цього малюка. What is he doing?
Спить.
Sleep. Sleep.
Sleep.
Чудово.
Sleep.
Молодець. Прекрасно. So, and now let's some dance. Зараз давай трохи порухаємося. Яна, ми зараз танцюємо. Ми зараз подивимося на дітей, на дівчинку точніше. Вона буде підказувати нам рухи. Ми будемо рухатися з нею та з тваринами. Okay.
Action verbs.
Clap. You can clap. You can clap like a seal. Clap.
Clap.
Clap. Climb. You can climb. You can climb like a monkey. Climb. Climb. Dance. You can dance. You can dance like a bear. Dance.
Dance like a bear.
Dance. Fly. You can fly. You can fly like a butterfly.
Yeah, fly.
Fly. Fly.
Hop.
Hop.
You can hop. You can hop like a rabbit. Hop. Hop. Jump.
А це високо-високо треба стрибнути.
You can jump.
Jump.
You can jump like a kangaroo. Jump. Jump. Run. You can run. You can run like a cheetah. Run. Run. Stand. You can stand.
Stand.
You can stand like a flamingo. Stand. Stand.
Stand.
Stomp. You can stomp. You can stomp like an elephant. Stomp. Stomp. Swim. You can swim. You can swim like a fish. Swim. Swim. Waddle. You can waddle. You can waddle like a duck. Waddle. Waddle. Walk. You can walk. You can walk like a cat. Walk. Walk.
Review.
Well done. Молодці. Можете присісти. Так, чудово. So, а зараз ми з вами трошки пограємо. Нам знадобиться олівчик. Так, давайте приготуємо олівчики. Якщо обрали олівчик, можете щось намалювати. Я ось намалювала, щоб я бачила, що ви малюєте.
І хрестик.
Ага, чудово, бачу. Бачу.
І ще.
Чудово, молодці. Прекрасно. Зараз я все зітру, і ми з вами пограємо.
І хрестик.
So, look at this, oh, sorry. Look at this rabbit. Подивіться на цього кролика. Він детектив.
Йому треба допомогти. Він знає, що якісь люди роблять якісь речі. Нам треба зрозуміти, що вони роблять, прибираючи по одній картинці. Ну, наприклад, я оберу цю картинку. Я якось її відмічу і натисну на неї. Оп. Владік, обери якусь картинку. Намалюй на ній щось. Квадратик якийсь обери. Так. Ага, Яна, тепер ти.
Это пакет.
А? Так, обрали. Подивіться на цих людей. Що вони роблять? What are they doing?
Сидять.
Так, а де вони сидять?
В кіно.
Так, значить, вони щось?
Дивляться.
Так, вони дивляться фільм. Let's say watch, watch, watch.
Watch. Watch.
Прекрасно, молодці, watch. Окей, зараз я зітру тепер. Давайте далі. Владик.
Так, я виберу. Вот зелень.
Ага. Відкриваю. Ага, ну непонятно. Яна. Так, відкриваю. Хтось зрозумів? Я ні.
Я не.
Владик, далі, значить, відкриваємо. Обирай наступну. Так.
Не банан.
Яна. Що ж там таке? Що ж вони роблять? Напевно, іще Владик. Ага. Так, Яна. Відкриваємо. Так, а ну дайте я одну оберу. О, вони щось тримають, Владик, а ну. Тикни кудись. Нам треба зрозуміти, що у них там в руках. Ага. It's a book, це книжка. Що вони з нею роблять?
Читають.
Так, read, read.
Read. Read.
Ага, great, well done. Поїхали далі. Та, ой, ой, це ж стереть надо. Так. Яна обирає. А, Яна, ні, хто? А, Владик, Владик обирає. Обери. Ага. Так, Яна.
О, what are they doing? Що вони роблять?
Танцюють.
Звичайно, dance, dance,
Dance.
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 Умничка, молодець. Next one. Владик. Я вже не буду прибирати. Ага. Так, о, Яна. Так. Я не розумію. Владик. Так. Яна. О, щось же. А ну, хтось здогадався?
Ні.
Ні, давай, відкривай тоді ще. А так, зрозуміли?
Співають.
Звичайно, він співає. Sing. Можете показати мікрофон. Sing.
Sing.
Sing. Чудово. That's great.
Sing.
Так. Ідемо далі. Зараз я це зітру і буде Яна. Обирай, Яна. Так. Владик. Так. Ага. Хтось здогадався?
Ні.
Ні. Яна. Обирай. А тепер. Ні? Владик. Так. Ну. Кажи, кажи, кажи.
Їде. Їде.
Так, він їде на чому? На велосипеді. Давайте всі разом скажемо. Це буде довго.
Велосипеді.
Так. Ride a bike.
Right. Right.
Ride a bike.
Right. І bike.
Умнічки, молодці. Чудово. Чудово. Так, це була остання. Гра називається Бінго. Ми з нею навчимося грати. І так, що потрібно зробити? Зараз ви побачите багато-багато картинок. Ваше завдання – почути слово та обрати картинку. Хто закреслить повністю одну полоску, наприклад, ось таку, ось тут полосочку зі слів, швидше, той і переміг. Пограємо?
Я буду підказувати. So, давайте почнемо з Владіка.
Да.
Владік, eat.
Eat.
Так, eat.
Кушать.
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 Ага, обираємо картинку. Можеш карандашиком також обвести. Їсти. Так, шукай тут їсти. Подивись на картинки і знайди там, де хтось їсть.
Буквы.
Шукай, шукай. Там хтось буде їсти. Чудово. Так, я натиснула. Так. Далі fly. Яна, fly. Можеш обвести, де хтось fly. Літає. Знайди, де хтось літає. Допомогти? Ось він літає. Хлопчик літає, він супергерой. Далі, Владік, для тебе. Ага. Swim. Можу ще так показати. Swim.
Плаває.
Yes, well done. Чудово, молодець. Так. Teach, Яна, для тебе. Teach. Teach – це навчати. Зараз хтось до нас хоче доєднатись. А, там ми вже закінчуємо. Teach. Teach – це навчати. Подивись, де вчитель навчає дітей. Знайди цю картинку. Ні, збоку. Ось вона, ось. Так, Владік, далі для тебе. Read.
Читаю.
Читати. Так, читати. Шукай, де хтось читає. Молодець. Так, далі. Drink. Drink.
Яна. Drink. Пити. Шукай пити. Drink. Чудово. Далі. Владик, для тебе. Sit. Sit.
Сидіти.
Так, шукай сидіти. Так, чудово. Яна. Sleep. Sleep. Спати. Ось воно. О, далі, Владик, для тебе. А скажи мені, ти в футбол граєш?
Да.
О, тоді, напевно, знаєш це слово. Kick. Kick. Це коли ти буцаєш м'яч.
Кік.
Kick. Знаєте, де хтось щось буцає. Так, ось воно. І бінго! Чудово, ми пройшли гру. Молодці. So, kids, дякую, що завітали сьогодні до мене. Давайте з вами попрощаємось, скажемо один одному goodbye. See you next time.
Goodbye.
Bye-bye-bye.